Зараз будемо з'ясовувати, яка ситуація на півдні країни. Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони Об'єднаного командування «Південь», з нами на зв'язку. Пані Наталію, вітаю. Сподіваюся, що зараз все ж таки нам вдасться з вами поговорити. Зв'язок налагодили. Отож, що можете розповісти про наслідки масованої атаки на півдні України?
Попередньо є інформація про влучання в об'єкти критичної інфраструктури в нашій зоні відповідальності. Вони, власне, і були ціллю ворога під час цих масованих ракетних атак. Вони намагалися, звісно, вивести їх з ладу, і є влучання на Кіровоградщині, Одещині, Вінниччині і Криворіжжі. На щастя, без людських втрат обійшлось, але зрештою будуть вже поратися відповідні фахівці і відновлювати ці об'єкти. Ми усвідомлювали, що, скоріш за все, ракетна атака буде якраз спрямована на ці об'єкти, і говорили про те, що маневри ворога спрямовані на приспання нашої пильності. Вони намагалися, завівши всі ракетоносії в пункти базування, зробити вигляд, що нічого не відбувається. Але наша ретельна робота по відстеженню ситуації все ж таки змогла зорієнтувати нас всіх на те, що така атака, скоріш за все, готується. І разом з активністю тактичної і стратегічної авіації було зафіксовано виведення і ракетоносіїв. Зараз в Чорному морі продовжують перебувати два ракетоносії, які споряджені 16 ракетами типу «Калібр». Тобто небезпека не минула, вона залишається. Пам'ятаємо про те, що не тільки масована ракетна атака може бути загрозою, можуть бути застосовані і точкові удари. Зокрема, характерною ознакою цієї ракетної атаки стало те, що ворог розподілив її на хвилі відповідні, намагався відволікати протиповітряну систему оборони і шахедами на початку атак. Потім були застосовані ракети різного типу. Знов-таки це були і пуски Х-22, і пуски Х-101, і Х-59 з повітряного базування, і також були застосовані ті самі високоточні калібри, які, як правило, спрямовані на об'єкти критичної інфраструктури. За результатами роботи протиповітряної оборони в нашому регіоні 9 ракет було збито над Миколаївщиною, над Одещиною було знищено 6 ракет і один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, за допомогою якого ворог в паузі між ракетними хвилями намагався дорозвідувати, зібрати результати своїх влучань. Саме тому ми звертаємось неодноразово і ще раз акцентуємо увагу, під час масованих ракетних атак не можна сповіщати ані про влучання, ані про роботу протиповітряної оборони.
Ворог намагається знайти те, чим ми заважаємо йому нас атакувати. Тому допомагайте, будь ласка, силам оборони, а не заважайте їм працювати. Також дві ракети було збито над Херсонщиною. Таким чином, в зоні нашої відповідальності на півдні України було відпрацьовано 19 повітряних цілей, серед яких 18 ракет і один безпілотний літальний апарат, але це не шахед, а саме розвідник.
Пані Наталю, от ви сказали, що ворог намагається заплутати, збити, приспати нашу пильність. Знову ж таки, дуже багато було інформації з різних регіонів, зокрема, повідомляли про запуск фальшивих цілей. Що це таке, що це за тактика?
Це ще одна тактика, яка намагається вивідати, звідки і як буде працювати протиповітряна оборона.
Угу. Угу. Угу.
Зокрема, і запуски таких цілей є орієнтування на те, щоб спрацювавша протиповітряна оборона була уражена.
Угу. Дякую, пані Наталю. Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони «Південь», з нами наживо коментувала ситуацію на півдні країни після масованої атаки.